Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене знову відео про дисплейчик на E S P тридцять два. Цього разу це моделька від компанії Elecrow. Вони його надіслали мені на огляд безкоштовно, але, як і раніше, проплачених відео в мене на каналі не було, немає і навряд чи буде, тому я його потестую і розповім вам свої враження, спробую накатити на нього кілька своїх прошивок. З заводу тут стоїть демо L V G L, тобто можна потикати різні там кнопочки, графіки, вкладки, подивитися, як воно працює. Загалом працює непогано, єдине, що мені не подобається, ось цей скролінг, але, наскільки я розумію, якщо погратися з прошивкою, налаштуваннями, можна якось це підтюнити. Бо якщо ми подивимося ось на слайдери, наприклад, ну, то вони досить адекватно рухаються, видно, що підсвічується значення слайдера і, як бачите, воно взагалі не гальмує. Тобто саме скролінг якось неадекватно працює. Є також перемикачі, за камери мені важко по ним потрапити. Це моделька Advance п'ятидюймова. На платі у нас встановлена E S P тридцять два S три і аж шістнадцять мегабайт флешки. Це прям дуже непогано. У мене комплектація з корпусом. Корпус такий непоганий, є навіть написи, всюди отвори під роз'ємчики, але прям як корпус, який можна поставити на стіл, я б його не використовував, тобто до нього все одно потрібен ще додатковий корпус. Але тут є навіть різьби для кріплення, і що мені сподобалось, що цей корпус був одразу встановлений на дисплейчик. Тобто, якщо ви замовляєте десяток таких дисплеїв, вам не потрібно витрачати час на збірку корпусу. Це прикольно. Ну і щодо комплектації, приїхало воно в ось такій коробочці, був також ще Type-C кабель, кабель для підключення, ну, до одного з роз'ємчиків, наприклад, до U A R T або I два C шина. І ціна, звичайно, ну, скажімо так, немаленька, особливо якщо порівнювати з моїм улюбленцем, це ось така жовта платка, але тут у нас чіп E S P WROOM тридцять два, тобто звичайна E S P-шка, тут же E S P тридцять два S три. Якщо ми говоримо про дисплей, то тут два і вісім дюймів, тут п'ять, тут I P S-матриця, тут T N. Тут ємнісний тачскрін, тобто такий, як на сучасних телефонах, а тут резистивний, як на стареньких сенсорних Nokia. І от якщо пощастить, такий можна купити, наприклад, за сім доларів на AliExpress. Цей коштує тридцять шість, ну, грубо кажучи, в чотири рази більше, але почнемо з того, що він і в два рази більший, тобто можна якось їх урівняти і уявити, що цей коштує чотирнадцять доларів. Теж ніби як велика різниця, але по кожному пункту дисплей, тачскрін, мікроконтролер, цей, ну, на кілька голів вище. Тому, хоч і велика ціна, але в якомусь сенсі вона справедлива. Давайте ще подивимося, що ми тут можемо поклацати. Можемо, наприклад, змінити колір теми, хочу жовтий, можна. Прикольно, є у нас ще графіки, можемо тут наставити галочок, можемо поклацати клавіатуру, там, наприклад, ввести своє ім'я. І, як бачите, ну, на такому дисплейчику це досить юзабельно, тільки де моє ім'я, все з'їхало. Ну, ось я ввів Іван. Зараз.
Тобто на базі такого екранчика можна зробити ну дуже пристойну панельку для Home Assistant. І напевно цим я і займусь. Є в мене бажання зробити під сонячний інвертор такий прямо пульт керування, на якому буде і генерація сонячна, наприклад, за сьогодні і за вчора, і споживання, і напруга, та і в принципі якесь управління можна вивести, наприклад, струм заряду, напругу заряду тощо. Покраще роздивимось задню панельку, знімаю цю плівочку. Ну, по-перше, є у нас напис, назва моделі, є три роз'ємчики, U A R T, U A R T та I два C. Є у нас роз'єм під зовнішній модуль, можна докупити сюди окремо модуль під Zigbee або Matter. Також можна докупити Wi-Fi модуль, але це дивно, бо сама платка також має Wi-Fi, його тут не може не бути. І ще можна сюди радіомодуль притулити, наприклад, для зв'язку з іншими такими дисплеями. Ще один U A R T бачимо, також є два діп-свічі, які у нас переключаються з мікрофона та динаміка на W M, не знаю, потрібно глянути, що це, а також можна переключитись на кардрідер і роз'ємчик для динаміка. Наскільки я розумію, можна навіть прямо ось тут на платі регулювати гучність цього динаміка. Є у нас різьби, навіть металеві такі втулки, тобто, щоб кріпити цей дисплейчик кудись зручно. І також є дві кнопочки Boot та Reset. Власне, голий дисплейчик, ось так він виглядає попереду, такий тут товстенький екран. А з задньої сторони теж все виглядає досить приємно. По-перше, є у нас ось цей роз'єм для бездротового модуля, і прикольно, що поруч є розпіновка, тобто ми можемо спокійно використати ці піни як потрібні нам джі пі о і підключати сюди взагалі що завгодно. Також видно, поруч є у нас пищалка, тобто базер. Є навіть місце під батарейку, і більше того, сама батарейка тут вже встановлена, але є також роз'єм для підключення батареї. І круто тут те, що є на платі навіть мікросхемка, яка відповідає за заряд батареї. Тобто ми підключаємо сюди якусь літій-полімерну батарею, і коли підключаємо живлення по Type-C, у нас батарея заряджається. Діп-перемикачі, які ми вже бачили раніше, я скоріше за все зрозумів, W M це, напевно, наш wireless модуль. А тут у нас, скоріше за все, розташований мікрофон. Ну і судячи по ось цьому отвору, так, напевно, це він. І мозок нашої плати модуль E S P тридцять два S три. Жирною перевагою такого брендового дисплея є те, що є офіційний сайт, офіційна документація, де купа цікавих інструкцій, прикладів коду, загалом немає проблем з його налаштуванням. Працювати з ним можна як і в Arduino I D E, так і в Platform I O, або ж Squareline Studio, ну і звісно в ESPHome.
Останній є для мене пріоритетним, тому і покажу приклад налаштування цього дисплейчика в ESPHome. Так як я вважав себе розумним, я не читав інструкцію, зайшов на сайт web крапка e s p home крапка i o, щоб прошити базову прошивку, яка без проблем прошилась, але жирний нюанс – не вдалося налаштувати Wi-Fi. Плата запускається, все окей, але до Wi-Fi вона не конектиться, а тому в ESPHome в Home Assistant неможливо її додати. Тому вже згідно з інструкцією від виробника я зайшов в ESPHome, натиснув New Device, обрав E S P тридцять два S три і в цю базову конфігурацію скопіював конфігурацію, яку знайшов на GitHub Elecrow для цього дисплея. Там були використані зображення, можливо, якісь іконки, яких не було в цій папці на GitHub, тому я їх просто прибрав з конфігурації. Приклад саме конфігурації, яка в мене запрацювала, я залишу в описі під відео. Прошивка скомпілювалася, обрав формат для Web E S P Home крапка I O, повернувся на цей сайт, обрав тільки що скомпільовану прошивку і плата запустилася. І, власне, після запуску я отримав ось такий білий екран з трьома написами, не знаю, що воно мало виконувати, але головне, що це працююча конфігурація для ESPHome. Швиденько адаптував ось цю конфігурацію ESPHome з одного з минулих моїх відео, і, як бачите, кольори абсолютно різні. Тут видно, що вони такі ніби вицвівші, не насичені, при цьому на I P S дисплеї, ну це взагалі пісня. І варто відмітити, що у цього дисплея кути огляду просто чудові, з усіх сторін зображення не інвертується, ну, можливо, стає трошки темніше, але загалом дисплейчик точно можна назвати якісним. Все швиденько працює, бачите, можу змінювати температурку. Один тільки момент – це жирний мінус, проблеми з регулюванням яскравості. Ось цей слайдер, він, власне, за це і відповідає. Ніби як джі пі о два, туди ми подаємо шим-сигнал і він має змінювати яскравість. І цей сигнал є, але воно не реагує. В логу ніяких помилок немає, тобто все ідентично до цього дисплейчика, але чомусь з яскравістю якісь проблемки. Вдалося лише зробити вимикач, який просто вимикає підсвітку або вмикає, але от змінювати її в відсотковому відношенні в мене ніяк не вдалося. Поколупав я ще цей дисплей, щоб зрозуміти, чому ж не регулюється яскравість, в чому проблема, і зробив для себе неприємне відкриття. Справа в тому, що, ну, напевно, для всієї плати пінів на E S P тридцять два S три тут не вистачило, тому виробник використав мікросхему Extender P C A дев'яносто п'ять п'ятдесят сім від Texas Instruments. Суть в тому, що вона до E S P-шки підключається по ай ту сі шині, тобто по двом, грубо кажучи, проводкам, до яких паралельно може бути під'єднані і інші ай ту сі пристрої. І ця мікросхемка має вісім своїх пінів, які можна використати як вхід або вихід. Саме до другого піна цієї мікросхемки підключена підсвітка, але прикол в тому, що мікросхема ця не може видавати шим сигнал. Тобто підсвітка працює виключно в режимі увімкнено або вимкнено. Це взагалі не прикольно, мені це дуже не сподобалось, і це, напевно, єдиний і жирнючий мінус цього дисплейчика. Бо от якщо ми візьмемо цей, то тут все просто, підсвітка напряму до і ес пі-шки підключена, і просто слайдером ми змінюємо цей шим-сигнал, який йде на пін підсвітки, і власне яскравість змінюється. Тут, на жаль, цього не відбувається. На жаль, у мене немає часу, щоб бавитись цією підсвіткою. Наскільки я зрозумів, це прям нереально реалізувати, але раптом, якщо я не правий, напишіть в коментарях, можливо, є власники таких дисплеїв. Якщо у вас працює регулювання підсвітки, то обов'язково дайте знати. Підсумовуючи, скажу, що хоч цей п'ятидюймовий дисплейчик десь рази в чотири дорожчий за ось цей такий доступний варіант, при цьому він рази в два більший і, напевно, ще в два рази якісніший. Бо, як я вже казав, краща матриця, кращий тачскрін та кращий мікроконтролер і ес пі тридцять два ес три і аж шістнадцять мегабайт флеш-пам'яті. Ну, це прям прикольно. Але що мене дуже засмутило, так це реалізація підсвітки, ну бо її неможливо регулювати яскравість. І ось, напевно, тільки через це я не можу радити такий дисплейчик. Якщо вам яскравість не принципова і він постійно буде ось так своїми соковитими кольорами світитися, то можу радити. В інших випадках, ну, можливо, він буде занадто яскравим. Посилання, наприклад, цієї конфігурації для ESPHome я залишу в описі під відео. Також раджу переглянути моє відео про ось такий інтерфейс, як його накидати в Squareline Studio, як все це діло змусити працювати з Home Assistant. Оцінюйте це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!